О, присісти за цілий день.
Да.
Що може бути краще? І так, сьогодні ми цілий день знімали в Олександрії. Правда, ще зранку мені прийшлося поїхати відзнімати ролик до Дня матері. Так що не забудьте привітати своїх любих і коханих матусь.
І не тільки в День матері.
Да, і не тільки в День матері. Нагадуйте щодня, що ви її любите і що це найдорожче, що у вас є. А ми сьогодні цілий день знімали, правда, мав бути дощ, але щось доща не було. Знімали, що ми сьогодні знімали?
О, ми багато чого сьогодні зняли.
Да, ми сьогодні знімали вихід з під'їзду. Ми знайшли, кстати, дуже чудовий під'їзд. Дякуємо всім жителям, що спостерігали, що нас не виганяли.
Да.
Ну, ми все, да, допомагали.
А наоборот допомагали.
В під'їзді знімали, ми знімали на.
Класно, чудово був момент. Я зайшов в під'їзд, а там дядько курив. Ну він так на мене глянув сердито, типу, мов, шастаються тут. Вот. А я кажу, а ми знімаємо кіно, і можете ви дійти? Він такий зразу просіяв: кіно? В Білій церкві? Кажу, да. Все. Бігом затушив, все, все, ребята, що скажете, то й зроблю.
Да, так що бачите, навіть благодаря кіно люди кидають курити.
І
Тільки щоб допомогти в створенні. Знімали ми на Палєвій горі, було дуже жарко, потім по сценарію нам потрібні були туристи. Кстати, на жаль, звісно, що ви не прийшли. Хто подавав заявки, не знаю, сьогодні 1 травня, всі по своїм справам. У нас прийшли. У нас були туристи.
були.
Да, у нас було дуже багато.
Поляки були туристи. Ви представляєте, люди з Польщі навіть приїхали, щоб зіграти у нас туристів. А ви живете в Білій церкві і не можете пройти і зайти в парк Олександрія. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
І так, знімали там, знімали тут, потім прийшли, познімали ще тут, умивалися. Ну, одним словом, бігали, бігали, бігали. І ось нарешті ми прийшли ще раз до такого чудового місця, як бальної зали, де ми знімаємо вхід до режисера і вихід, і вхід, і вихід з бібліотеки.
Дуже чудове місце зйомок, гарне повітря, не знаю, приємне повітря, гарні люди. <laughs> Чи приємні люди, гарне повітря. Тобто все чудово, погода сьогодні нам
не заважала.
Да, не заважала. Ще ми відзнімемо на коні, ще ми відзнімемо гладіатора, ще ми відзнімемо в квартирі. І ще чуть-чуть, а, да, і сама головна сцена — це дуелі. Так що залишайтеся з нами, слідкуйте за новинами. Приємного перегляду, хорошого дня і до зустрічі на знімальному майданчику.